Основна функція Б-клітин – це продукція антитіл, що є імуноглобулінами. Антитіла – це білки глобулінової природи, імуноглобуліни, які утворюються в організмі під впливом антигену і володіють здатністю вибірково зв'язуватися з ним. Існують 5 різних видів молекул або класів імуноглобулінів. Імуноглобулін класу М, імуноглобулін класу G, імуноглобулін класу F, імуноглобулін класу Е та імуноглобулін класу D. Перед вами представлені різні моделі цих імуноглобулінів, які є або мономерами, або пентамерами, димерами. Ми зараз розглянемо з вами біологічні властивості різних класів імуноглобулінів. Імуноглобулін класу G. Цей імуноглобулін є нейтралізуючим антигени. Вони опсонують і знищують антиген. Імуноглобулін класу М приєднують комплемент. Вони блокують і нейтралізують антиген. Імуноглобуліни класу Е, реагіни так звані, вони відповідальні за феномен уповільненої реакції уповільненого типу, тобто базофільного типу. Імуноглобулін класу А, вони, ці імуноглобуліни, розрізняють сироватковий і секреторний імуноглобуліни та визначають місцеву імунну реакцію. Імуноглобулін класу D. Ці імуноглобуліни, можливо, беруть участь в індукції імунологічної толерантності. Сучасне уявлення про будову молекули імуноглобулінів ґрунтується на ряді класичних робіт Портнера, Едельмана, Флайшмана. А тепер прийнята схема будови імуноглобулінів, відповідно до якої кожна молекула включає одну або кілька структурних одиниць мономерів, які складаються з двох важких H та двох легких ланцюгів L, які є тримірно з'єднані між собою дисульфідними мостиками.
Перед вами ця модель представлена на слайді. Легкі або L-ланцюги від англійської light – легкий, ідентичні і є спільними для всіх класів імуноглобулінів. А важкі або H-ланцюги від англійського heavy – важкий, за своєю антигенною, імунологічною і хімічною специфічністю в кожному класі імуноглобулінів різні. Молекула антитіла зв'язується з детермінантою антигенів якраз у ФАБ-центрі. ФАБ-центр знаходиться, це активний центр антитіл, антиген-зв'язувальна ділянка. Вона утворена гіперваріабельними ділянками H і L ланцюгів та зв'язує епітопи антигену. Але молекула антитіла зв'язується з детермінантою антигену не цілком, а лише певною своєю частиною, яка характеризується активним центром. Активний центр – це порожнина або щільна щілинка, що відповідає просторовій конфігурації детермінанти групи антигенів. Первинна імунна відповідь. При первинній імунній відповіді ми бачимо декілька періодів. Перший період – це латентний період, який може тривати від 3 до 5 діб, коли відбувається розпізнавання антигену і утворення клонів плазматичних клітин. Наступний період – це логарифмічна фаза. Вона продовжується від 7 до 15 діб, коли відбувається потрапляння антитіл в кров. Та стаціонарна фаза 15-30 діб, коли поступово титри антитіл досягають піку. Потім наступати може фаза зниження титрів антитіл від 1 до 6 місяців. Спочатку утворюється при імунній відповіді імуноглобулін класу М, але поступово їх утворення зменшується і починається переважати синтез імуноглобуліну класу G.
Особливості первинної відповіді. До таких особливостей відносяться легка низька швидкість антитілоутворення, поява порівняльно невисоких титрів антитіл. Основні характеристики вторинної імунної відповіді – це наступні. Утворення антитіл індукується значно меншими дозами антигенів. Індукована фаза скорочується на 5-6 годин. Серед антитіл домінують імуноглобуліни класу G з великою афінністю, пік їх утворення настає раніше, 3-5 доба. Антитіла утворюються у вищих титрах і циркулюють в організмі тривалий час. Тобто вторинна імунна відповідь, вона більш-менш коротка та кількість та тривалість кількості антитіл вони збільшуються до деякого часу. Імунна система людини. Імунна система – це сукупність усіх лімфоїдних органів і скупчень лімфоїдних клітин в органах і тканинах. Імунна система людини існує для здійснення специфічної функції нагляду за сталістю внутрішнього середовища організму, збереження його біологічної й видової індивідуальності, захисту від появи генетично чужорідних молекул і клітин в організмі людини. Принцип дії імунної системи наступний. Він заснований на розпізнаваності свій-чужий. Імунна система є спеціалізованою, вона анатомічно відособлена лімфоїдна тканина. Вона розкидана по всьому організмі у вигляді різних лімфоїдних утворень і окремих клітин. Сумарна маса цієї тканини складає приблизно 1-2% від маси тіла. Існує два види імунної відповіді. Одна з них визначається антитілами, така відповідь називається гуморальною, а інша відповідь клітинами, клітинна.
Основними імунокомпетентними клітинами, відповідальними як за клітинний, так і за гуморальний імунітет, є лімфоцити. Початковий етап розвитку імунітету пов'язаний з міграцією, проліферацією і диференціацією стовбурових, тобто вихідних клітин, зосереджених у кістковому мозку людини. Звідти стовбурові клітини, підкорюючись гуморальній регуляції, надходять у певні лімфоїдні органи, де вони отримують інструктаж, що визначає і подальше їх диференціювання і функцію у відповідь на зустріч з антигеном. З первинного лімфоїдного органа клітини розселяються в різні відділи периферичної лімфоїдної тканини. Розглянемо органи імунної системи. По-перше, це центральні органи імунної системи. До центральних органів імунної системи відносяться кістковий мозок та як орган, де утворюються первинні клітини, лімфоцити, та вилочкова залоза або тимус. Ці органи відтворення клітин імунної системи. Тут відбувається народження, розмноження, тобто проліферація, диференціювання і навчання імунокомпетентних клітин. У птахів до центральних органів імунної системи відносять сумку Фабріціуса, бурса Фабріція, яка локалізована в області клоаки. У цьому органі відбувається дозрівання і розмноження популяції лімфоцитів, продуцентів антитіл, внаслідок чого вони одержали назву Б-лімфоцитів. Кістковий мозок. Кістковий мозок локалізується в губчастій речовині кісток, епіфізі трубчатих кісток грудини і грудині. У кістковому мозку перебувають поліпотентні стовбурові клітини, які є родоначальницями усіх ферментних елементів, формених елементів крові і, відповідно, імунокомпетентних клітин. У стромі кісткового мозку відбувається диференціювання і розмноження популяції Б-лімфоцитів, які потім розносяться по всьому організму кровотоком. Тут же утворюються попередники лімфоцитів, які згодом мігрують у тимус. Це популяція Т-лімфоцитів. Фагоцити їхні попередники також утворюються у кістковому мозку.
Вилочкова залоза або тимус розташовується у верхній частині загрудинного простору. Це орган, який, нагадаю, спочатку при народженні він еволюціонує, а потім інволюціонує. Вилочкова залоза розташовується у верхній частині загрудинного простору, і попередники Т-лімфоцитів, які утворилися з стовбурової клітини в кістковому мозку, надходять у корковий шар тимуса. Тут під впливом гормонів тимуса, тимозіну, тимопоетину та інших імуноцитокінів, факторів попередники клітин активно розмножуються і диференціюються, тобто перетворюються у зрілі Т-лімфоцити. Крім того, в цій зоні відбувається навчання Т-лімфоцитів розпізнаванню чужородних антигенних детермінант. Зрілі форми Т-лімфоцитів мігрують з кровотоком з тимуса в інші органи й тканини.